Ви дивитеся новини у студії Олександр Просяник і Лада Соколюк. Добрий день. В Україні день жалоби у зв'язку з вчорашнім обстрілом Маріуполя. О 12-й країна вшанувала пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Усі розважально-концертні заходи та спортивні змагання скасовано. До програм телебачення та радіо внесено зміни. І сьогодні ж зібралася Рада нацбезпеки і оборони. Засідання екстрене, ініціював його президент. І ось, зокрема, про що сказав у вступному слові.
Лише за вчорашній день було знищено 110 бойовиків. Більше 90, додатково до 90 зізнали поранення. Було знищено декілька автівок з боєприпасами. Було знищено 7 одиниць бронетехніки. А коригувальник вогню, терорист, вбивця, який коригував, як точніше потрапити, щоб вогонь потрапив по житлових будинках, затриманий Службою безпеки України. І вже дає покази. І ці покази завтра, за моїм дорученням, будуть оприлюднені.
В адміністрації президента зараз працює журналіст Павло Тирський. Він готується до прямого включення. Упродовж випуску ми з ним зв'яжемося і дізнаємося подробиці. 30 загиблих, двоє з яких діти, 93 поранених. Це дані з Маріуполя на тепер. 40 людей у вкрай тяжкому стані, повідомив секретар Маріупольської міськради Андрій Федай. У мікрорайоні Східний, це в Орджонікідзевському районі міста, мешкають 36 тисяч чоловік. Учорашні артобстріли пошкодили там 55 висоток і 14 приватних будинків. 24 січня близько 9 ранку бойовики з градів обстріляли житлові квартали Маріуполя. Прокуратура області назвала це терактом. Ніч у Маріуполі минула спокійно, про це повідомив пресофіцер сектора М Дмитро Чалий. За його словами, ситуація в місті контрольована, уночі і вранці обстрілів не було.
Зараз вистачає всього. Також військові запропонували кров для поранених. Волонтерства також фактів не було зафіксовано, так як силовики відразу виставили свої підрозділи там в районі, де потрапили снаряди. Вони допомагають так розбирати завали.
І в Маріуполі відновили теплопостачання в мікрорайоні Східний, який вчора обстріляли терористи. Про це повідомляє мерія. Комунальні служби склять вікна, закривають вибиті шибки плівкою, частково фанерою. Пожежі після обстрілів загасили. Для людей, які лишилися без житла, працює волонтерський пункт допомоги на території церкви, що на вулиці Київській. Там увімкнули електрогенератор. Людям роздають гарячий чай і їжу.
Завалов у нас нету. Медикаменты, обезболивающие, перевязочный материал нужны. Продукты люди несут. В принципе, пока есть, но как бы лишним не бывает. Восстанавливается электроснабжение, <clears throat> восстанавливается отопительная система, водоснабжение. Все это восстанавливается. Расчищаются улицы от мусора.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції загинуло четверо українських бійців, 17 поранено. Про це розказав на брифінгу речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, напруження зростає, терористи використовують усі види зброї, стріляють на всіх напрямках. Водночас Лисенко повідомив і про втрати бойовиків.
Протягом останньої доби в ході бойових дій завдяки професійним та рішучим діям військовослужбовців Збройних сил України було знищено 83 бойовика, 90 поранено. Також противник поніс важкі втрати технікою. Знешкоджено 5 бойових броньованих машин, 4 одиниці реактивних систем залпового вогню «Град» та 6 одиниць автомобільної техніки.
Луганщину вчора обстріляли 44 рази. Загинуло двоє мирних жителів, двох поранено. Прес-секретар Донецької облдержадміністрації Ярослав Галас новинам першого повідомив, у місті Попасній внаслідок обстрілів із градів загинув 50-річний чоловік. А в Троїцькому біля Дебальцевого з міномета вбили пенсіонера. У Щасті поранено двох комунальників, які хотіли відновити теплопостачання.
Вчора був потужний обстріл в ніч на суботу і влучення в центральний колектор, який забезпечує місто теплом. Намагалися відремонтувати. Під час ремонту новий обстріл був, поранені двоє працівників теплокомуненерго. Відновити так і не вдалося. Вночі було 15 морозу і система замерзла. Зараз розморожують по окремих будинках систему опалення, і люди масово виїжджають, ще процентів 70 виїхали в безпечні місця.
Збільшити кількість веб-камер у людних місцях вирішили на нічному засіданні дніпропетровські силовики. До системи колективної безпеки, що вже існує в місті, додадуть засоби відеоспостереження приватних структур. А там, де камер немає, їх встановлять. На виконання цього рішення дали тиждень. Раніше область, як і решта регіонів, перейшла на посилений режим безпеки. Там збільшили число міліцейських патрулів, посилили охорону стратегічних об'єктів, вокзалів, лікарень, водогонів, гідроспоруд, оборонних підприємств. Підтримують Маріуполь сьогодні в різних містах, збираються на марш миру і у центрі Києва. Чи стартувала вже акція, розповість Ольга Скотникова. Вона на зв'язку зі студією. Олю, що зараз на Майдані?
На Майдані зараз відбувається мітинг на підтримку маріупольців. І дуже багато людей сьогодні приходить, ставить свічки, приходять з квітами, з дітьми, з власноруч написаними гаслами на підтримку Маріуполя і проти агресії та тероризму. Серед них чимало переселенців, вимушених переселенців з Донеччини та Криму. От що ми почули, коли поспілкувалися з людьми. Пряма мова.
Погибли невиновные люди, которые вообще не участвовали ни в чем. Но наши страдания должны действовать на российский народ, и они сами должны возмутиться против такого насилия в Украине.
Сьогодні прийшла сюди підтримати всіх людей, які зараз дуже далеко від нас, але хай вони знають, що ми з ними, ми їх підтримуємо, молимося. Це найменше, що ми можемо зробити, це прийти сьогодні сюди і поставити свічку.
Жалко, що це все так відбувається. От, і ті люди, що це роблять, вони їх повинні покарати.
Не можна залишатись байдужими до того, що зараз відбувається в нашій країні, особливо те, що мирні наші мешканці там гинуть від рук терористів і російських найманців.
Сьогодні після мітингу люди збираються купувати необхідні речі і харчі і хочуть іти до військових шпиталів, де знаходяться поранені. У них така теорія малих справ. На Майдані сьогодні люди домовились про те, що будуть робити все, що можливо, допомагати пораненим, ну, бути добровольцями, бути волонтерами, аби допомагати тим, хто постраждав і страждає від тероризму. Прямому студія. Перепрошую.
Ольга Скотникова з Майдану Незалежності. Там саме відбувається акція проти тероризму. Близько півсотні людей зібралися у Дніпропетровську, щоб підтримати маріупольців. Переважно це молодь, яка відгукнулася на заклик у соцмережах. Люди тримали в руках свічки, прапори України і плакати. Організатори кажуть, долучитися до акції можна будь-коли, досить просто прийти на центральну площу.
Трагедія, велика трагедія, яка сталася в Маріуполі, це болить за то серце. Тому ми тут. Ми хочемо показати, що Маріуполь побачив, що Україна, що ми з ними.
Все мы вместе. Мы хотим, чтобы знали, что Мариуполь с нами, мы с Мариуполем. Если надо, мы идем. Мы идем освобождать нашу землю.
Приблизно стільки ж люду зібралося і на акцію в Харкові. Там теж сумують за жертвами маріупольської трагедії і хочуть піти під російське консульство. Навіщо, запитаємо журналіста Миколи Піддубного, він на телефонному зв'язку зі студією. Що зараз у Харкові, Миколо?
Насправді сьогодні відбувається традиційне недільне віче, організатором якого є Євромайдан, але у зв'язку з вчорашніми подіями в Маріуполі його формат справді трохи інший. Люди збираються піти під дипломатичну установу Російської Федерації і висловити свій протест, адже, на думку учасників зібрання, саме Росія несе відповідальність за загибель мирного населення в Маріуполі. Також учасники віча звертаються до уряду та до місцевої влади з проханням збільшити витрати на укріплення оборони Харкова. Це місто, на думку учасників віча, також є вразливим у випадку можливої агресії. Студія.
Телефоном із Харкова журналіст Микола Піддубний. Там збираються пікетувати російське консульство.
Після подій у Маріуполі необхідно провести переговори в женевському форматі. І з цим погодилися світові лідери, з якими президент Петро Порошенко провів переговори в Саудівській Аравії. Він їздив туди напередодні на похорон короля країни. Як повідомила прес-служба президента, українські силовики мають беззаперечні докази вини тих, хто організував терористичну атаку на Маріуполь. І Київ вимагатиме, щоб світ визнав угруповання ДНР та ЛНР терористичними організаціями.
Весь світ сьогодні сколихнула жахлива трагедія, яка відбулася в Маріуполі. Ми ініціюємо проведення переговорів в Женевському форматі за участі Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, Росії і України. Неспростовні докази щодо того, хто організував і хто виконував цю терористичну атаку, повинні мати результатом притягнення до відповідальності організаторів і виконавців і визначення так званих ДНР і ЛНР терористичними організаціями.
Генсек Організації Об'єднаних Націй Пан Гі Мун засудив обстріл Маріуполя. За його словами, безладна стрілянина по житлових районах – це порушення прав людини. Водночас пан Гі Мун не вказує, хто, на його думку, відповідальний за ці обстріли.
Pero la ventana de oportunidades durante estas negociaciones se consensuar las acciones que se plantean.
Генсек ООН засудив односторонню відмову бойовиків від перемир'я та наступ на позиції українських військових.
Por su parte, el presidente de Bolivia, Evo Morales, pidió tomarse medidas en la actual lluvia de emisiones de gases produciría.
Це порушення досягнутих у Мінську угод про врегулювання конфлікту, сказав він. Росія має припинити фінансову, військову та політичну підтримку сепаратистів. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він закликав Москву перестати дестабілізувати Україну і повернутися до виконання своїх міжнародних зобов'язань. За його словами, житлові райони Маріуполя обстрілювали з території підконтрольної бойовикам. У НАТО знають про те, що на сході України перебувають російські війська, а в руках сепаратистів багато російського важкого озброєння, сказав Столтенберг. І через загострення ситуації на Донбасі Україна скликає на понеділок термінове засідання комісії Україна-НАТО. Про це повідомляє «Європейська правда», посилаючись на місію України в НАТО. На зустрічі обговорюватимуть ситуацію на Сході та подальші дії, заявили у представництві. Росія заблокувала проект заяви Ради безпеки ООН, яка засуджує вчинений бойовиками обстріл Маріуполя. Про це в своєму твіттері повідомив постійний представник Великої Британії в ООН Марк Лаєл Грант. За його словами, з пропозицією ухвалити таку заяву виступила британська делегація. Документ мав засудити слова лідера донецьких сепаратистів Олександра Захарченка про початок наступу на Маріуполь. Як повідомляє Deutsche Welle, дипломати узгоджують текст. За повідомленнями у ЗМІ, Радбез ООН може зібратися на позачергове засідання щодо ситуації на сході України в понеділок увечері. І світ має посилювати тиск на агресора, адже політика умиротворення спонукає його до ще більшого насильства. Про це в Twitter написав президент Європейської ради Дональд Туск. За його словами, він телефоном обговорив з президентом Петром Порошенком загострення конфлікту на Донбасі і теракт у Маріуполі.
І, як мені підказують режисери, вже на зв'язку телефоном Павло Тирський. Він в адміністрації президента. Там сьогодні відбулося екстрене засідання РНБО. Власне, воно ще триває. Павле, розкажи, що було на відкритій частині засідання.
Саме засідання РНБО почалося з хвилини мовчання за загиблими на сході України, зокрема у Маріуполі. У вступному слові президент України Петро Порошенко заявив, що терористи спеціально обрали вихідний день для своїх атак. Саме тоді, коли вівся вогонь по житлових кварталах Маріуполя, коли люди саме знаходились вдома. Він повідомив, що затриманий коригувальник вогню, і пообіцяв, що завтра вже будуть оприлюднені його свідчення. Крім цього, президент повідомив, що за останні 3 дні було знищено більше 700 терористів. І крім цього, він висловив стурбованість тим, що терористи одноосібно вийшли із Мінських угод. Каже Порошенко, якби ці угоди виконувались, можна було б уникнути кровопролиття. Також Порошенко заявив, що за останню добу мав розмови із віце-президентом США Байденом, президентом Ради Європи Туском, президентом Франції Оландом, і також анонсував, що у понеділок буде проведене засідання Ради голів МЗС Європи. Порошенко наголошує на тому, що слід зробити все, щоб на світовому рівні визнати ЛНР та ДНР терористичними організаціями. І серед головних тем сьогоднішнього засідання РНБО надзвичайні заходи щодо агресії Росії та її підтримці терористів на території України. Очікується, що саме з цього питання буде ухвалено низку рішень, які вильються у законопроекти, які будуть винесені на першочерговий розгляд Верховної Ради. Також буде розглянуто і питання інформаційної безпеки. Більше про засідання РНБО дивіться у вечірніх випусках новин.
Павло Тирський з адміністрації президента про засідання РНБО з приводу подій у Маріуполі. Стежте за новинами на нашому сайті, сторінках у соцмережах. Надсилайте важливу інформацію та відео на e-mail. Як розвиватимуться події, розкажемо о 18:30. До зустрічі.